Ще раз добрий вечір. <clears throat> Друга спроба, чи вже третя, провести прямий ефір. Надіюся, що самі стійкі залишилися знов тут в Фейсбуку і знов до мене вийдете на зв'язок. Якщо ви мене бачите, не хвилюйтеся, що я можу мовчати пару хвилин. Треба зібрати всіх бажаючих, щоб все-таки сьогодні обговорити ту новину, яку я знайшов, що тимчасовий захист продовжили для українців в Італії. Тільки продовжили специфічним чином. Не автоматично, а треба самому зробити деякі дії. Тому, знову ж таки, хто тут є такий впертий по-доброму, що хоче все-таки достукатись до мене, я вас чекаю. І пишіть, бо ваших коментарів я не бачив в попередньому коротенькому ефірі, який вдалося записати. Не бачив. І зараз поки що ваших коментарів не бачу і не бачу, чи ви до мене приєднуєтеся. Буду чекати, буду дивитися на показник, скільки вас тут є. Можливо, ми проб'ємося. Поки що жодного не бачу. А поки не бачу жодного, все рівно той ефір залишиться в ефірі, то я почну розказувати те, що я розібрався, а потім буду повторювати. І таким чином ми сьогодні будемо мати інформацію, хоч яку, хоч якусь, щоб з неї почати. Так от дивіться, що у нас є. 9 грудня 2024 року уряд Італії прийняв закон, який називається Mille Proroghe. Тобто, чи Міллі Proroghe, так? Тисячі продовжень. Це такий специфічний закон, який приймається кожен рік, і в ньому приймається продовження тих законів, які постійно мають тимчасовий статус. Туди і попав тимчасовий захист, бо це тимчасове permesso. Є ще різні тимчасові бонуси, пільги всякі такі, які кожен рік продовжують, або вони закінчуються в той рік. Так от, як це звучить? Давайте я вам прочитаю. Si prevede la possibilità di rinnovare fino al 4 marzo 2026 i permessi di soggiorno rilasciati ai cittadini ucraini beneficiari di protezione temporanea già prorogati ex legge fino al 31 dicembre 2024. О, бачу перші коментарі. Збирайтеся, я поки продовжую. Per tali categorie di persone viene prevista la possibilità di convertire il proprio permesso di soggiorno in permesso di soggiorno per motivi di lavoro.
Отже, я вам зачитав, що йшлося в тому законі, який прийняв уряд. Тепер давайте я чекаю, поки всі бажаючі підключаться, і будемо це обговорювати. Тому що це важливо хоча б кілька днів обговорювати між собою і шукати інформацію в інтернеті. Я вам скажу, де сайт є, на якому шукати. Governo Italiano, сайт італійського уряду. Наскільки я пам'ятаю, Governo.it. Governo.it називається цей сайт. Посилання після цього ефіру я залишу в коментарі. Ті, хто мене бачить, я бачу лише тільки двох глядачів. Ну, Facebook сьогодні глючить. А зараз і одного глядача в ефірі. Ну, вас тут більше. Напишіть, хто бачить, скільки глядачів в ефірі. Напишіть мені цифру. Число, скільки вас тут є. І пишіть коментарі, звідки ви родом, де ви знаходитесь, щоб ми перевірили зв'язок. Як буде зв'язок нормальний, приступлю до коментарів по цьому закону. Надія Романівна Смолінська. Чи будуть надавати тимчасовий захист у 2025 році новоприбулим? Хороше питання, правильне. Будуть. Саме в цьому законі і написано, що тимчасовий захист можна буде отримати і в наступному році. Це право. Продовжили. Новоприбулим будуть давати тимчасовий захист. Але як цей закон будуть виконувати в різних квестурах, я вам можу сказати наперед. В деяких квестурах взагалі незаконно обманюють і просто кажуть, що закон вже закінчився, дія закону. Біженців Італія не приймає. Просто незаконно обманюють, такі сволочі, по-іншому не назву. В деяких квестурах кажуть, що ви можете прийти до нас через 3-4 місяці, бо в нас багато справ, ось вам талончик, прийдіть через 2 місяці. Це часом буває в Мілані, в Римі, в великих таких містах. Там Флоренція, Венеція. Тому я знаю, що в такому маленькому місті, де я живу, там де, наприклад, Сан-Ремо, немає таких затримок і приймають в той же день. У нас виділений один день, субота. В суботу приймають. Так, бачу ваші коментарі. Добрий вечір. Парма, Кривий Ріг, Лондон. О, дуже приємно. Кьоджа, Тернопіль, Равенна, Чернігів, Мерано, Львівська область, Дівасто. Добрий вечір, Чернівці, Варезе, Сокаль, Венето. Добрий вечір. В мене все-таки далі показник є, що один лише глядач мене дивиться. Але вас тут не один, а багато. Хто бачить показник більше глядачів, напишіть, будь ласка. І коли буде достатня кількість глядачів збереться, я все-таки розкажу те, що я хотів розказати. Повторюю, тимчасовий захист в Італії продовжений лише після позавчора. І ті всі горе-юристи, які слідкують за моєю сторінкою, сидять на моїй сторінці і зараз, напевно, тут присутні, які крадуть мої тексти і розміщають на своїх сторінках або від свого імені розміщають в всіх соцсітках, в різних групах українці, об'єднуйтесь, роз'єднуйтесь, таких куча всяких різних груп є в Італії, і в WhatsApp, і в Телеграмі, і в Фейсбуку. Я вам передаю великий привіт і говорю, що ви Заводили в оману своїх клієнтів і українців, коли говорили, що permesso тимчасового захисту продовжили в Італії. Його не продовжили, а продовжили лише от позавчора. Раніше не було продовження. Тому всіх присутніх я вас прошу зрозуміти, з ким ви маєте справу. Ті юристи, які вам місяцями казали, що permesso в Італії продовжене, воно не було продовжене, бо закон вийшов позавчора. І ви заходите зараз на сайт governo.it і там бачите, по закінченню ефіру я прикріплю посилання на цей закон тут в мене в коментарі. І ви побачите, що продовження відбулося лише 9 грудня, а не раніше, як ті горе-юристи, яких я всіх знаю, не зважайте, не переживайте, я вас знаю всіх, хто краде в мене матеріали і навіть без ссылки на мене опублікує. Щоб ви, шановні українці, розуміли, з ким ви маєте справу. Хто говорить правду і хто підтвердження дає, коли він його побачить на офіційних сайтах, а хто говорить, аби нагребти собі, ну чого, переглядів. Наприклад, ви можете тут написати, в кого з горе-юристів в Італії ви бачили підтвердження, що тимчасовий захист продовжили місяць тому, 2, 3 місяці тому. Напишіть мені, будь ласка, тут прізвища, щоб ми про тих героїв дізналися. Імена, де вони знаходяться, хто казав, що вже permesso давно продовжили. Я ще раз підкреслюю, продовжили permesso лише позавчора. І то закон ще не опублікований, а лише є закон прийнятий урядом Італії. Публікації ще не було. Почитаю ваші коментарі. Сокаль Венето, Барі, Оксана Ференчук, продовжують автоматично чи подаватися? Не автоматично. От в чому і проблема. Треба буде подаватися. А процедура, як подаватися, ще невідома. Процедуру розробляє інша установа, не уряд Італії. По коментарях бачу, що більше 20. Наталія Любич. Прекрасно, дякую. Дар'я Кіронда. <clears throat> Бачу, що багато, але показує лише один глядач. Отак Фейсбук працює. Болонья Хмельницький, Мірано Львів. Добрий вечір, Германо. Ой, Бергамо. <laughs> Перепрошую. Феррара. Ліняно, Сабадоро. Добре. Ну, 20 то 20 у вас тут є. Нічого страшного. Головне, що перша новина, що permesso продовжили, і то позавчора. А друга, що не автоматично, а є спеціальна процедура. І ті люди, які зараз в Італії не знаходяться, їм доведеться приїхати і подати на продовження. Яким саме чином, ми ще не знаємо. Спеціально це зроблено для того, щоб не продовжувати автоматично permesso тим людям, які не живуть в Італії. Бо є таких багато, що отримали permesso і виїхали, живуть в Україні. То тепер вже це припинилося.
Знову ж таки, ще раз попереджаю, якщо ви хочете зайняти чергу, забронювати собі місце, щоб я своєю службою Studio Zakon взявся в першу чергу до допомоги вам в продовженні permesso, то це коштує на даний момент в мене 350 євро. Продовження permesso, супер при продовженні. Або конвертація на permesso di lavoro. І ці ціни точно в січні зростуть. Буде як мінімум 450. На 100 євро більше. Якщо ви хочете цю суму для себе зафіксувати, пишіть мені на WhatsApp. Візьміть ручку, листок, запишіть мій номер WhatsApp. Плюс 39 388 35 55 749. Я цей номер диктую в кожному своєму ефірі. Ще раз, плюс 39 388 35 55 749. Для чого я так роблю? Тому що як тільки зараз буде знову відома процедура, люди самі криво-косо почнуть щось збирати, подавати на продовження, і їм не продовжать, тому що квестури, якщо бачать, що неправильно заповнені бланки, неправильно подані документи, вони навіть не беруться за вашу практику. Пройде 4 місяці, і ви будете шукати юриста, який би розгріб цю справу. Будете писати до Дмитра, до мене, ще до когось. Скажете так: я подала на продовження permesso тимчасового захисту. Відповіді нема, що робити? І я з вас візьму знов тих самих 350 євро, а то і більше, щоб зв'язуватися з квестурою і пробивати вашу справу. Виясняти, чому що неправильно. То краще, я вважаю, зразу заплатити 350 євро, щоб ми зразу правильно подали на продовження. Як ви думаєте, так чи ні? Подумайте над цим. Тепер, за нашою традицією, я заходжу в чат в Телеграмі, де я буду читати ті питання, які ви раніше написали, а потім ще це все наново повторю, що я вже сказав стосовно продовження тимчасового permesso. Так. Запитання на ефір. У мене є такий чат в Телеграмі. Отже, пише Ірина. Моя подружка біженка з Запоріжжя з п'ятилітньою дитиною приїхала в Італію в березні 22-го року. Комуна дала житло. Зараз закінчується проект, заставляють виселятися. Так. Не може знайти житло, бо має малий дохід. Попереджаю всіх присутніх. Немає вже халяви, перепрошую. Якщо люди вже 2 роки або 3 роки прожили в соціальному житлі, а зараз їх виселяють, ніякого способу залишитися далі там нема. Тому що Італія вже не буде бавитися з тими, хто за 2 чи за 3 роки ні на роботу не пішов, житла не знайшов і мови не вивчив. І я згідний з італійськими програмами, які їх закриваються. Якщо ви не змогли знайти роботу в Італії, щоб забезпечувати свою сім'ю, значить, ви поки не тягнете Італію, вам треба вернутися в Україну. Наприклад, на західних областях не бомблять так інтенсивно, як на східних. Якщо б ви боялися взагалі цієї ситуації в Україні, то ви б негайно тут вчили мову, шукали роботу і йшли на роботу. А якщо ви настільки халатно відноситеся до останнього сидите, я не до вас відношуся, ви звертаєтеся до тих, хто навіть мову не вивчив і не знайшов житла і на роботу не пішов, вас просто випруть звідси, у вас не буде іншого виходу, ніж вернутися назад в Україну. Мови не знаєте, житло забрали. І не будуть дивитися, що ви з дітьми чи не з дітьми. Якщо ви не пішли на роботу, халяви в Євросоюзі немає. Це в Україні є халява. Ось моя відповідь. Всім, кого виселяють на третьому році війни, виселяють з соціального житла. Значить, ви не тягнете Європу, вам треба жити в Україні. Ви приїхали в Європу, взяли себе з собою. А тут вас ніхто не чекає і ніколи не чекав. Ольга Горняк. Я приїхала в Італію в червні місяці і отримала гостьове тимчасове пермесо до кінця цього року. Чи маю я право продовжити? Не знаю, що таке гостьове пермесо. Якщо ви напишете на WhatsApp, якщо ви Ольга Горняк тут є, напишіть мені на WhatsApp плюс 39 388 35 55 749 і скиньте фото того пермесо. Пермесо гостьове не існує. Є тимчасовий захист. Якщо ви його маєте на увазі, то слухайте до кінця цей ефір. Я в кінці ще раз <clears throat> нагадаю, яка зараз справа з тимчасовим пермесом відбувається. В тих присутніх, які зараз тут є в мене в ефірі, якщо є питання, пишіть їх тут, питання юридичного характеру. Я буду на них відповідати. Побачимо, чи живий ефір, чи працює <coughs> Facebook, чи ні. Всі, хто зараз питається, чи продовжили, чи не продовжили тимчасовий захист, я на початку ефіру говорив про це. І чекайте до кінця ефіру, я відповім на всі питання і ще раз повторю, на яких умовах продовжили тимчасовий захист. Олена Ков. Їду в Україну в грудні, планувала повернутися 4 січня. Чи можу я в'їхати по пермесу, чи взагалі мене і дітей впустять в Італію? На даний момент невідомо, чи до кінця грудня опублікують закон про продовження. Тому якщо ви їдете в Україну, то вам краще треба буде думати, можливо, вам прийдеться зробити новий паспорт в Україні і приїхати назад по новому паспорту біометричному, не показуючи пермесу, і все. Як новоприбулий українець. Аліна питає, як можна змінити дозвіл на проживання з тимчасового захисту на дозвіл на проживання по воз'єднанню сім'ї? Не можна змінити тимчасовий захист на воз'єднання сім'ї. Можна паралельно подати на воз'єднання сім'ї. І коли це воз'єднання вам присвоїть, тимчасовий захист здати, а взяти permesso familiare. А воз'єднатися можна лише з чоловіком, якщо ви вийшли заміж тут, або з мамою чи з батьком, якщо ви неповнолітня, або якщо в мами або в батька є італійське громадянство. Просто так воз'єднатися з батьками, якщо в них є просто permesso, ви не зможете.
Анна Победимська. Як ви думаєте, в проміжок часу після 31 грудня до поновлення permesso тимчасового захисту, чи зберігатиметься можливість відкрити partita IVA для подальшої конвертації? Дуже хороше питання. Partita IVA завжди, <coughs> перепрошую, partita IVA завжди можна відкрити. <clears throat> Для того потрібен тільки codice fiscale. А він у вас всіх є, в кого є permesso тимчасового захисту. Ми допомагаємо відкрити partita IVA. Далі, в цьому продовженні, що вийшло позавчора, що уряд прийняв закон, є можливість подати на обмін permesso тимчасового захисту на permesso di lavoro. І от через partita IVA це один зі способів. Або піти на роботу, на трудовий контракт, або через partita IVA. Я допомагаю це зробити. Тому всі, хто не знав, як тут залишитися і продовжити permesso, якраз маєте зараз шанс звернутися до мене, відкрити partita IVA. Наші україномовні бухгалтери відкривають, будуть вести вам це partita IVA цілий рік, тобто підприємницьку діяльність, і подамо на конвертацію з гарантією, що правильно подали. Пишіть мені на WhatsApp. Завтра, з завтрашнього дня в мене будуть відомі ціни на супровід по відкриттю permesso, відкриттю partita IVA і супроводу по конвертації permesso тимчасового захисту на permesso di lavoro. Єлена Тімонова, дякую вам за допомогу конвертації permesso. У січні відбитки. Таке питання. Як бути з permesso дитини? Вона навчається в Італії. Ну от, бачите, це вже пише людина, якій ми допомогли подати на конвертацію, в неї вже в січні відбитки пальців і буде мати permesso di lavoro замість тимчасового захисту. Єлена, якщо у вас є до нас питання, то ви знаєте мій номер телефону, пишіть туди, скидайте permesso вашої дочки і пишіть їй її ситуацію. Ми вам підкажемо, як можна.